Російське вбиває. Стікери з такими гаслами з'явилися надвечір у понеділок на фасадах декількох російських банків. Це результат одноіменної акції протесту, організованої Криворізькою міською організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За словами організаторів, акція покликана привернути увагу як простих городян, так і керівництва великих підприємств, котрі користуються послугами російських банків.
Ті підприємства, у яких договір про отримання зарплати з цими банками, що вони тільки фінансують Російську Федерацію. Ми проти цього, ми закликаємо їх відмовитись від цього.
Розпочалася акція протесту о 17-й годині на 95-му кварталі. Активісти, виголошуючи гасла, рушили ходою до Сбербанка Росії. Незвична процесія викликала жвавий інтерес городян. Втім, думки та емоції пересічних криворіжців були різними.
Тут двояке мнение є. Як вважати, що агресор, да, значить, з ними розорвати, що вони нам, ну, як зло і все остальне. А як в такому, в другому, то а почему нельзя другим банкам существовать тут? Ведь наші банки теж ж є і в Росії, і все, вони ж не закривають ці банки.
Можно сказать, отношение, когда знаешь, в чем суть. А мы знаем 5% вообще от того, что происходит. Картинок нам в интернете очень много показывают. И информации по-настоящему правильной. Я, например, получаю информацию только у знакомых, которые живут в Донецке или в Славянске.
Акція протестувальників продовжилася біля відділення банку «Руський стандарт».